За гарним прикладом інших, Федерація волейболу Дніпропетровської області провела розширену робочу зустріч президії за участі представників практично усіх основних і великих осередків регіону з цього олімпійського виду спорту. У ході засідання оперативно було розглянуто близько півтора десятка питань черги денної. Так, спочатку проаналізували діяльність громадської організації за перше півріччя поточного року, відзначивши здобутки, зрештою, які звернули увагу на недопрацювання, що у першу чергу стосується комунікацій з громадами, особливо великих міст і населених пунктів. Хоча варто відзначити, і це не може не тішити, що там робота і заходи проходять стабільно, ось уже багато років поспіль, що не може не радувати.
Поки ми тримаємося один біля одного, розуміючи, що навіть якщо йде війна, ми маємо все одно продовжувати своє життя, відпочивати і відновлювати себе в команді. Всі практично волейбольні площадки, які є у нас в місті, впродовж літа вони всі заповнені. А дитячо-юнацькі спортивні школи з попередньою заявкою надають про те, що вікова категорія 2009, 10, 11, 12, 13, 14 дівчат буде приймати участь в змаганнях на обласного рівня. Аматорський спорт теж у нас дуже на гарному рівні. Ветеранський спорт, ми постійні учасники і Кубків України.
Ми ще не одного року не пропустили, крім ковідного року, коли б ми не проводили відкритий кубок і відкритий чемпіонат міста. Тобто майже 18 років безперервно, як діти в школу, кубок міста відкритий, чемпіонат міста відкритий. В наших заходах приймають участь місто Миколаїв, місто Новий Буг, місто Кам'янське, дівчата, хлопці з Нового Бугу, хлопці з Миколаєва. Тому ми відкриті для всіх, всіх запрошуємо на наші змагання.
Зрештою, комунікація з великими містами і населеними пунктами, які добре роблять свою справу на місцях, втім не квапляться долучатися до проведення регіональних турнірів і змагань, залишається на сьогодні однією з найболючіших тем діяльності Федерації волейболу Дніпропетровської області, яка намагається організувати і провести декілька повноцінних чемпіонатів серед чоловіків і жінок, юнацьких і дитячих команд низки вікових категорій за участі представників не тільки Дніпра і району, але й Кривого Рогу, Кам'янського та інших громад, де волейбол має гарні традиції і стимули для подальшого стабільного розвитку та розбудови. Втім, на жаль, багато хто з них не надто поспішають, а то й взагалі утримуються осторонь і поза межами тих заходів, в яких пропонує взяти участь регіональна федерація з цього виду спорту.
У нас повинні далі бути Чемпіонати Дніпропетровської області серед дорослих, серед жінок, серед дітей різних вікових груп. На сьогоднішній день взагалі дуже важливим є такий момент, як взагалі проведення чемпіонату Дніпропетровської області з урахуванням всіх тих територіальних громад, які є в нашій області. І головним, щоб ми врахували думку міста Кривого Рогу, міста Кам'янське, міста Дніпро. Адже це великі міста, в яких є свої власні федерації, які проводять власні чемпіонати. Тому, коли ми говоримо про чемпіонат Дніпропетровської області, то ми вважаємо, що це, перш за все, кустовий, але в фіналі повинні бути переможці тих кустів. Тобто з міста Кривого Рога, з міста Кам'янське, Дніпра повинні бути команди, які будуть в фінальній частині приймати участь.
Подібне безсумнівно збагатить досвідом громади, які з іншого боку отримають підтримку своїх ініціатив. Окрім іншого, були підведені підсумки виконання бюджету за перше півріччя та заслухані пропозиції щодо його формування, наповнення і пошуку потенційних інвесторів на друге. Приділили увагу розвитку пляжного волейболу, а також дитячого, юнацького та ветеранського. Великий фокус був зосереджений на розбудові сидячого волейболу та роботі з людьми з обмеженими можливостями, створення умов для їхніх тренувань, проведення інклюзивних турнірів, залучення партнерів. Не залишили осторонь і діяльність суддівського корпусу та підготовки нових арбітрів та багато чого іншого. Загалом робоча зустріч президії Федерації волейболу Дніпропетровської області була плідною і конструктивною. Наразі має бути її продовження і втілення у життя у практичній площині. Як буде насправді, зачекаємо і обов'язково повернемося до цього питання через певний проміжок у часі.